Можете мене підвищити? Я подав рапорт. Пане полковник, можете мене підвищити?
Що за хуйня, блядь? Можу уволить.
Не потрібно.
Ракети літають, блядь, повітряна тривога, а ти своїм підвищенням.
Пане полковник, так можете мене підвищити?
Хуя ли я тебе буду підвищувати?
Пане полковник.
Я подав рапорт. Так, пане полковник, підвищите.
Я потом гляну, не зайобуй мене своїми підвищеннями. Дай хоч розчехлиться, блядь, тільки глаза відкрив.
Я хочу підвищити.
Та все, Кримський, пошли в патруль.
От слухай старших, що тобі кажуть, виконуй наказ.
А ви коли підвищите?
Коли буде час?
Я тебе, блядь, щас уволю нахуй, ще раз ти мені напомниш, що це підвищення. Так, вас тут дуже дохуя тут в НПУ, давайте собираємося, блядь, і на патруль їдемо, не на тут стоять, блядь.
Я пам'ятаю. Слухаємося.
Пане полковник, дозвольте звернути.
Ну попробуй.
А ви мене не звільните, якщо я скажу ще раз оце саме?
Відмовкось.
А ти хочеш?
Не хочу. Я не знаю, що.
Ну так і значить не задавай.
Пане полковнику, дозвольте звернути.